Привіт, друзі! Рада, що завітали на мій канал, де я розповідаю вам про книжки і про літературу. І в сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про поки що найкращу книжку, яку я прочитала за рік, і найгіршу книжку, яку я теж прочитала у цьому році. І почну, напевно, все-таки з найгіршої, із тієї книжки, яка зараз просто всюди, вона всюди майорить рожевим <laughs> кольором. Я говорю зараз про книжку Мони Авад «Зайчик». Коли я взагалі вперше почула про цю книжку, то я знала, що це буде якась дарк-академія, що тут буде щось на довкола університетське таке відбуватися. І я, чесно, очікувала, звісно, що не Донни Тарт, але чогось, не знаю, чогось такого. Що ми отримали тут, це абсолютно, абсолютно не те, тут немає ніякої, як на мене, академічності. Єдине, що тут є, це просто декорації університету, якась імітація творчості, тому що тут всі герої цієї книжки навчаються на письменників. І найбільше мене оце якраз і добило в тому плані, не знаю, можливо, це такий переклад, можливо, це дійсно вина перекладача, тому що я не читала оригінального тексту. Хоча, насправді, хотіла оригінальний читати. Я представляю, якби я <laughs> читала це англійською, це був би якийсь е, капець. Але е, вона настільки тупо написана, от тут буквально кожен діалог, він максимально тупорилий, і було б набагато краще, якби просто їх не було. Якби тут не було жодного діалогу, книжка була б просто на одну оцінку точно вища. Але е, я вже в попередньому відео зачитувала першу сторінку, буквально, діалоги з першої сторінки, і насправді далі вони не змінилися. Якщо ви не бачили цього, то я не буду повторювати, можете перейти на попереднє відео і подивитися, де я читала маленьку частинку, починала читати цю книжку і ще декілька інших. І я не можу зрозуміти одне, чому вона така популярна, що в ній такого дійсно класного, тому що я розумію, яка тут була задумка. Тут дійсно все буде трошки нестандартна така дарк-академічна, академічна книжка. Це буде, ну, головний акцент буде не на цьому. І На іншому буде акцент, ми про це поговоримо далі. Але чому вона так, так сиро написана? От читаєш оце і думаєш, що це бляха-муха, це перша чернетка, і її треба просто виправляти, і оці діалоги треба отак черкати і переписувати їх. Невже люди, які вчаться на письменників, будуть говорити такими тупими фразами? І е, окрім того, що тут згадується е, Ктулху, поклик Ктулху, не знаю, я більше нічого тут адекватного не знайшла. І якщо це дійсно одне, що тут може згадатися, ну, я не знаю, це, це як на мене, дуже-дуже неякісна робота. Ну, якщо я правильно розумію, то так, академічні романи мають передбачати в собі посилання на якісь е, такі класичні твори, і на, на фоні них має відбуватися якась там е, така зав'язка, такий гострий сюжет, щось має відбуватися, але на фоні цього є оця от ем, база. Тут просто цей поклик Ктулху е, згадується три чи чотири рази, і це згадується в такому завжди якомусь тупому контексті. Тут абсолютно не продуманий, не прописаний е, жоден діалог. Ну, це, і, от, діалоги, як на мене, це просто тверда двійка, а то й одиниця, тому що ні одного діалогу немає тут адекватного. Отут, ну, взагалі ця книжка побудована на тому, що е, тут е, ніби якийсь чи то сон, чи то е, передозування певними речовинами відбувається в головної героїні, і на фоні цього в неї такі якісь дивні події відбуваються в житті, і, ну, як на мене, то саме вона винувата в тому, що тут відбувається. Але я не дуже хочу зараз вдаватися в ці подробиці саме сюжету, а от поговорити спершу про це, тому що це дійсно наболіле. І, а, ще один такий прям конкретний момент, який мене вже дістав до середини книжки, так точно. Якщо це університет, чому студенток називають жінками? Тут просто буквально от у кожному цьому діалозі, в кожному, в кожній згадці про, ну, нібито одногрупниця, можна сказати, да? Але от всі жінки на моєму, у моїй групі. Що? Типу, нащо так писати? Усі чоловіки в моїй групі, всі жінки в моїй групі. Ну, можна сказати, одногрупники, студенти, не знаю, однокурсники, але, блін, можна стільки реально просто масу слів підібрати, але не жінки в моїй групі, come on, що це за фраза, де ви її взяли? Може, це в оригіналі таке було? Ну, це тупорилість якась, як на мене.
Далі я просто собі повідмічала такі якісь крінжові моменти, але, ем, але так як я її читала постійно в дорозі, десь не було в мене можливості дуже багато відмічати, тому їх тут небагато таких прям, але вони є. І от коли, ем, коли люди вчаться на літературній творчості, і це письменники, вони, вони дуже, до речі, чмирять поетів, але так. Ну, в цій книжці це, власне, так і відбувається. І от таке речення. Вона незмигно диви-, дивиться на мене з нейтральним виразом безмежного терпіння. Саме з таким вона сидить щоразу, коли я говорю на майстерні. З нейтральним виразом безмежного терпіння? Так можна сидіти? Навчіть мене так сидіти з нейтральним виразом безмежного терпіння. Що це за херня? Я, ну от що це просто? Ну, як таке взагалі можна було або придумати, або перекласти? Ну, я розумію, що багато підлітків, вони фанатіють від цієї книжки, вони там просто кричать «Ау, вау, вау!», але ну, ну, це не, це не якість, це абсолютно не якість. І те, що тут обкладинка хрінова, просто хрінова, воно все береться, воно все якесь неякісне, то середина абсолютно повна фігня. Ще одна е, витягнута фраза типу крінжа – це просто ще одне речення. Повертаюся до неї, тобто до цієї дівчини, яку тут будуть називати, по-моєму, зайчиком. Повертаюся до неї. Вона так обнадійливо, обнадіяно дивиться на мене, так бажає зняти куртку, якої на мені немає. Типу, що? Мені майже схотілося віддати їй власну. Мені майже схотілося віддати їй власну шкіру. Я відчуваю, як груди червоніють пломенистими плямами. І я не знаю, що сказати. Ну, це, це просто одне речення. І я не знаю, хто там говорив, що вона читається легко. Вона читається легко, коли її читати по паралелі, просто отак. Вона читається абсолютно нелегко. Ну, типу, груди червоніють пломенистими плямами, це навіть вислов, ви, виговорити важко. Наступний такий фрагмент. Двоє дівчат Вес, Вес Андерсонського типу дивляться на мене крізь хіптерські оправи. Французькі шовкові сукенки зі стриманим візерунком, ледь помітні доповнені, ледь помітні самовдоволені усмішки на доповнення. То вони хіпстери чи вони в шовкових сукенках? Не знаю. Ну, по-моєму, це щось різне. Хіпстери не носять шовкових сукенок.
Далі ще один шедевр. Вони там ходять на майстерні, і після цих майстерень, от, власне, відбувається далі. Це час, ну, після майстерні, це час обіймів після майстерні, щоб залікувати наші вави. Вони з'являються після того, як ми на заняттях ділимося своїм твором, тобто душею. Те, які там душі, це взагалі просто окрема, окремий... <laughs> Тут можна зняти просто окреме відео і зачитувати всі їхні душі, які тут виливаються, це просто крінж якийсь. Але от заліков... заліковувати вави, тобто жінки, які ходять в університет, вони такі прям жінки, вони не студентки, вони заліковують свої вави. Я не знаю. Поясніть мені, будь ласка. Далі буквально на наступній сторінці теж вони там лежать, обнімаються, та, там у них час обіймів і ну, в цього кола зайчиків, зараз ми поговоримо, хто це такі. І от далі таке речення, бо не хочемо говорити про ритміку. Вони там лежать, та, обнімаються і не хочуть говорити про ритміку, бо не бажаємо вдавати бідноту, вибачте, ну, більшісті з нас. Чому тут так не люблять поетів? Тут просто всі згадки про поетів, вони такі доволі не... доволі жорстокі. А, ну ось іще теж я виділила оранжевим. Та ще й такі милі молоді жінки. Насправді ми тут у ворені, розпещені, отримуємо самі вершки. Ну, тобто, знову, отут двісті п'ятдесята сторінка і досі молоді жінки. А, я не знаю, ну є слово дівчина. Можна ще підібрати багато синонімів, да? Як можна назвати а, молоду, а, там, ну, доволі привабливу дівчину. Їхні майстерні тут взагалі описуються як якісь такі максимально, максимально смішні і тупі моменти, тому що, ну, так про книжку говорити можуть, не знаю, ну, ну, не знаю, не хочу ображати нікого, але це, ну, десь, десь напевно, в початковій школі можна сказати, що вау, мені сподобався цей твір, він красивий, він мелодійний і тому подібне. Коли люди навчаються в університеті на, поe-, на, вибачте, не поетично, на, на літературній творчості, давайте так назвемо це, то вони не будуть казати, що це дуже круто. Дуже круто – це не те слово, яке може описати книжку письменник майбутній або діючий. Ну, тобто це, Повна лажа. Як на мене, ця книжка – це повна лажа в тому плані, як вона написана, як вона взагалі подає весь цей сюжет. Сюжет, тут мав бути прикольний сюжет якийсь, так, але він нам буде розповідати про групку дівчат, про таких собі бешкетниць, але дуже вишукано одягнутих. Вони їдять все рожеве, п'ють все рожеве, вони просто такі мега-мега такі пухнасті зайчики-тортики. От, і все, що вони несуть цьому світу, воно все теж таке пухнасте, миле і рожеве. Але насправді за цим усім ховається там така просто секта, і там вони витворяють дуже страшні речі. Якщо я буду розповідати, які саме, це будуть спойлери, і це буде недобре. Тому я не буду розповідати, що вони саме витворяють. І в якийсь момент вони вирішають долучити до свого е, гурту е, дівчину Саманту. Виявляється так, що вони навчаються всі в одній групі, і оця Саманта, вона ніби як сама по собі. Вона ні туди, ні сюди, вона от якраз до цих хіпстерів я б її віднесла, а вони такі оці милі шовкові сукенки. І вони її запрошують на салон непристойностей, і вона, вона дуже хоче до них піти, але в неї є подружка, вона дуже схожа на неї, от, типу теж така хіпстерка. Вони там десь живуть поруч. От, і вона дуже хоче піти до цих зайчиків у цей салон непристойностей, але от вона вагається, вагається і ем, іде все-таки туди. І от далі починається, типу, як більшість говорить, починається треш. Я б це дійсно по-іншому назвала. Ну, цьому, напевно, є пояснення. Я, напевно, знаю, як, як це пояснити. Це, це напевно, все-таки більше зловживання шкідливими речовинами. От, але е, хто знає, хто знає. Насправді я не знаю, що сказати про цю книжку, тому що е, так вона була дуже популярна, десь, може, рік тому, да, може, трошки більше, е, на закордонному буктюбі, е, буктоці, взагалі скрізь, скрізь, де тільки можна було. І е, я дуже на неї довго подивлялася і, м- чесно, мені хотілося її купити, але от все-таки Донна Тартт – це от та планка, яку, напевно, переплюнути не можна. Тому що якщо людина пише книжку десять років одну, то це буде щось круте і дійсно вартісне. А Перекручувати якісь такі подібні історії, так, це прикольно, так, це можна додати якісь інші жанри, додати якогось, не знаю, ну, не магічного реалізму, це точно, якоїсь фантастики, типу якесь фентезі вплутувати, щось, не знаю, ну, не знаю, тут, тут насправді нічого з цього не підходить, <clears throat> якщо чесно, ні фантастика, ні фентезі, абсолютно нічого, тут трошки інше, але ну, можна ж хоча б, не знаю, посилатись на когось, на когось розумного, на когось із класиків. Ну, дійсно, є там і антична література, да, на яку просто можна посилатися отако, і міфи, і філософи. Ну, тобто там просто тьма всього, що можна використовувати, і того, що не використовувалося ще ніким. Але е, придумати якийсь сюжет більш цікавий. Оце повний дізлайк, просто повний дізлайк. Я поставила їй на Goodreads трійку тільки через те, що вона все-таки от така гарненька, така прикольна, все-таки зовнішній вигляд у неї, хоч і з певними погрішностями, але все-таки ем, достойний. Задумка була цікава, але написалася вона, ну, ніяк. Як на мене, це, це не той топ, якого ми заслуговуємо дійсно. Якщо ви дослухали до цього моменту і вам не стало нудно, то я вам хочу розповісти про е, поки що найкращу книжку, яку я прочитала у цьому році. І я говорю зараз про е, книжку «Звабливі речі». Коли ця книжечка до мене приїхала, я просто пищала від радості, я дуже давно її хотіла прочитати, десь, напевно, рік. І вона у такому е, чорному виконанні, з теж таким красивим чорним зрізом, з таким малюнком, але він якісніший набагато. Але, anyway, говоримо не про те. Ця книжка, як на мене, вона от якраз написана дуже достойно, дуже достойно і красиво. Коли ти її читаєш, от дійсно вона, ну, мені особисто читалася набагато легше, ніж «Зайчик», тому що тут не було таких тупих моментів, на яких ти хочеш, не хочеш, а зупиняєшся. І коли ти читаєш, і там повна якась фігня, ти ну, просто зупиняєшся хоча б чи посміятися, чи поплакати собі десь внутрішньо. От. Але, ну, як мінімум, якийсь коментар виникає. Коли читаєш цю книжку, тут таких коментарів не виникає, тому вона <laughs> читається набагато легше і простіше. Тут доволі такий приємний шрифт, хоч вона величенька, але От дійсно, ну, мені прочиталося легко. Якби ще було більше вільного часу, то взагалі б прочиталася просто на, на раз-два. Що нам обіцяє ця книжка? Тут ми будемо знайомитися із двома дівчатами. Одну з них звуть Ванеса, і вона із дуже багатої родини. Вони жили на озері Тахо певний час у великому маєтку, родовому маєтку, де просто кожна кімната забита якимись дорогоцінними речами. І в їхній родині виникає певна криза, кожен член родини якось так сходить з розуму по-своєму. У неї є брат менший, у неї є мати і батько, от і в кожного там свої якісь просто тараканища в голові бігають, і вони не можуть співіснувати з тими тараканами. А ця дівчина знаходить себе у веденні блогу, вона знайомиться з е, заможними, незаможними там, різними дівчатами, які знімають е, блоги, які набирають багато переглядів, і вона теж потрапляє до, е, до їхніх рядів, тим паче, що вона із е, все-таки заможної родини, і їй є що показати, є з чим поділитися. І так стається, що ведення блогу теж приносить їй абсолютно ніякий не прибуток, тому що вона особливо прибутку там не мала, окрім як дорогих брендових речей, а приносить їй одне розчарування у житті, тому що теж вона там багато чого втрачає із цим блогом, і вона нібито як перш за все втрачає своє обличчя у вищому суспільстві, і вона, ну, ніби як на показ усе робить, і, ну, це трошки засуджує саме вище суспільство, не сприймають її адекватно, не сприймають її як достойну собі заможну людину, так би мовити. От. І вона повертається до цього озера Тахо і починає жити там, починає здавати маленький будиночок. І паралельно нам розповідається історія про дівчину Ніну, яка свого часу, коли навчалася у школі, теж з мамою жили біля озера Тахо. І тоді склалася так їхня історія, що вони були вимушені поїхати, їх, так би мовити, вижили звідти за, з певними обставинами, так? І вона теж ніби втратила своє таке перше кохання, яке дуже їй було дороге, і винуватий в усьому цьому виявився батько Ванеси. Через те, що вони переїхали, вона не змогла отримати таку дуже якусь якісну, хорошу освіту, але вона була Хоча вона була дуже розумною дівчиною і покла-, на неї покладалися всі надії, тому що мати в неї була теж аферисткою і вона не могла жити інакше. І коли вони переїхали, то Ніна отримала таку посередню вищу освіту, вона вивчилась на, ем, мистецтвознавця. І коли вони переїхали, то Ніна отримала доволі посередню освіту, вона вивчилась на музеєзнавця, мистецтвознавця. На мистецтвознавця. Хворіє її мама на рак, і їй треба десь знаходити гроші, дуже великі суми, і е, вона вимушена займатися майже тим самим, що і мама, просто трошки в іншій формі. Вона знайомиться з одним чоловіком, з яким вони починають творити дуже велику аферу. І знову вони повертаються на озеро Тахо. Що там буде відбуватися, я вже не можу розповідати детально, але їхні долі із долею Ванеси вони перетнуться і вони опиняться разом. І тут насправді дуже цікава історія, і якщо ви не читали ще цієї книжки, то я вам от від щирого серця рекомендую, тому що оце дійсно скарб. Після таких двох абсолютно протилежних книжок хочу запитати у вас, що читаєте зараз ви, що цікавого порекомендуєте. Після «Зайчика» мені дуже терміново потрібно щось таке розумне, цікаве і не тупе. Тому, якщо знаєте такі книжки, то обов'язково напишіть у коментарях. А ми з вами зустрінемось уже зовсім скоро у новому відео, у абсолютно іншому форматі, тож до наступних відео.